Тільки що прозвучав такий бойовий клич від вінничан. Ми Вінниччина. Свій клич є у киян. Отже, Вінниця проти Києва, друга партія тренувального матчу. Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ Вінниця. Вони у сірих футболках на протилежному боці майданчику Вінницького кооперативного інституту. А ближче до нас команда Київського спортивного ліцею Київ, тренер Андрій Паткевич. І на подачі представник Жмеринки Роман Канюка. Я колись маленьке інтерв'ю робив з Романом Канюкою ще півтора роки тому. Можливо, колись буду цим гордитися. Артем Мішенко забиває цей м'яч. Діагональний. На шортах у нього п'ятий номер, на футболки тренувальні. А Юрій Юрчак, я його ще не називав, а чому називав, тому що він не грав в першій партії. Другий зв'язуючий, другий не за рівнем, рейтингом чи чим там ще, а просто другий сьогодні вже грав Богдан Мельник, і Юрій Юрчак ще не грав сьогодні. Вихованець жмеринського волейболу. І, наскільки мені відомо, здобувач освіти Тернопільського національного педагогічного університету. Хочу звернути вашу увагу, дивіться, присутні ось ці хлопці, це вихованці Вінницького обласного СДЮШ 2010 року народження. Вже сформована збірна, майже сформована, бо остаточно вона сформується, коли пройдуть змагання обласні. А першими обласними змаганнями будуть Кубок Вінниччини серед хлопців вікової категорії 2008 року народження. Заміна замість Віктора Шевчука догравальника виходить Артем Воронюк. І ось це його дебютний виступ, як і Віталія Христофора, до речі, дебютний виступ в складі команди Вінницької обласної СДЮШ, ну, дорослої команди, скажімо так. Артем Воронюк, він шульга, до речі. Шульга. Це вже цікаво. Вихованець, звичайно ж, Лариси Сивобородько. Юрій Юрчак, рахунок 2-1 попереду вінничани. Юрій Юрчак на подачі. Канюка пасує і такий дещо незграбний був. Але Воронюк забиває.
Артем Воронюк. Артем Воронюк. Ні, не забиває. Не забиває. Тут вже виникають спори, виникають. До речі, судить Олександр Мусійчук, один із гравців. Ну, зрозуміло, це не головне, але матч є матч. Присутні емоції, як завжди, у команди Вінницької обласної СДЮШ, ну, киян теж. Ось Артем Воронюк і його ліва. Подивимося, яка в нього подача. Ну, така собі. Голованов. Таке прізвище написано на футболці 14 номера. І він, судячи так, по розминці, яку я споглядав, ну, такий собі, один з лідерів цієї команди. Наряду з Романом Канюкою і Собком. 4-3 вінничани попереду. На подачі Дмитро Ланін. Дмитро Ланін, ще раз кажу, ускладнив свою подачу. Вихованець жмеринського волейболу. Дубінін зараз так ляпнув по м'ячу, якось так, ну, як кажуть у футболі, голи не пахнуть. З'являється Данило Шевчук, сьомий номер на футболці написано Шевчук, бачите, в складі Вінницької обласної СДЮШ. І це його дебют у складі команди Вінницька обласна СДЮШ. Я маю на увазі не 2009 рік народження, а ну, ця базова, доросла, як ми кажемо, команда. Такі м'ячі не проходять, <laughs> такі м'ячі не фіксуються. Артем Міщенко, бачить, 5-5 рахунок. Нагадаю, першу партію з рахунком 25-21 виграла команда Київського спортивного ліцею. Хороша скидка від Юрія Юрчака. Подача Міщенка. Собко пробиває, піднімає м'яч, Юрчак пасує і Ковтонюк.
Олексій Ковтонюк, випускник Вінницького ліцею номер 31, вихованець козятинського волейболу. Національна збірна України юніорів 2007 року народження. Так, він через травму не грав у цьогорічному Євро цієї вікової категорії. Через травму не грав Олексій Ковтонюк, нагадаю. Вінниця була представлена Арсеном Лукінчуком і не грав також Богдан Мельник, який є в розширеному списку цієї збірної, але на чемпіонат Європи його Костянтин Рябуха не взяв. Костянтин Рябуху ви знаєте. Це наш вихованець, скільки він років провів в Вінниці, в вінницькому волейболі. Ось така подача Собка, не знаю ім'я його. Дуже несподівано для мене і для суперника. Давайте ще раз подивимося, як він подає. Дивіться, він виходить за рамки проекції, а от зараз уже в проекції. Я не бачив такої подачі, друзі, скільки я у волейболі, а волейболі з 1973 року, давненько. Дивіться ще раз, оригінальна подача. Ні, це треба тайм-аут бере Васіф Талибов. Він тренував команди у Лізі чемпіонів, жіночій Лізі чемпіонів, але такого теж не бачив. Ну, ось така заготовка. Не знаю, як звуть. Прізвище написано на футболці Собко. 8-8 рахунок на подачі з унікальною подачею, третій номер КСЛ. На подачі з подачі, унікальний Собко. Ще раз подивимося. Цікаво, що правою рукою подає, бачите? Ну, це так. Все. А що значить досвід Васифа Рахімовича? Дивіться, взяв тайм-аут. І Собко показав фігуру якусь з пальцями своїм одноклубникам. Ну, це таке внутрікомандна хімія, як так кажуть. Центральний блокуючий Дубінін на подачі. Рахунок 9-9. Отака подача, прийом Ковтонюка. Тим не менше, подача вдала. 10-9.
Прийом Ковтонюка на цей раз вдалий і не пройшла атака першим темпом. Влучає в майданчик, де номер Термінако, там щось таке називається. Справа в тім, що англійськими написані прізвища волейболістів КСЛ. Термінако. Да. Да. Хлопці готуються на юнацьку лігу чемпіонів, напевно. І це добре, це правильно. Мають бути амбіції. Канюка пробивав, не характерно, Канюка скидує. Канюка пробиває, та що ж таке? Хто ж у них там хто в них там догравальник? Якщо Канюка тричі поспіль атакує. А ось так пасуючи, Роман Канюка, Жмеринка. В Києві не вистачає волейболістів, тому поповнюються вони за рахунок невеличкої, але волейбольної Жмеринки. Звідки Євген Кисельов, звідки Георгій Клепко, звідки Іван Плясецький, звідки Дмитро Вієцький. І ось тепер Роман Канюка. Як і пасуючий Юрій Юрчак. Зараз він робить передачу Ковтонюк. Хороший розіграш пішов, хороший, хороший Юрчак. Ковтонюк ні, не підлаштувався Льоша під цю передачу. А ось і другий темп Собка. Ні, другий темп, не другий темп, а ну, другий темп, звичайно ж, але з, так би мовити, з другої лінії. Ну, можливо, там хтось мене буде критикувати, за таки вираз друга лінія. Ну, багато, як кажуть, там. Ну, друга лінія. Зрозуміло, за трьохметрової атакує. Канюка не подав. Що з рахунком? 12-11. Юрій Юрчак, ще один представник Жмеринки. У нас зараз жмеринських вихованців на майданчику по командах більше, ніж київських. Увага, друзі, на майданчику з'явився новачок. Це дебют. Назар Агамірзоєв, ліберо команди Вінницька обласна СДЮСШ, найменший за зростом волейболіст команди. Ну, лібера.
Я в його віці був таким же на зріст. Ну, трішечки, <laughs> напевно, ще додав, але я вже, знаєте, тоді, коли я займався волейболом, не було лібера, а я був непоганим пасуючим. Але навіть для пасуючого з таким зростом в волейболі робити нічого, в справжньому волейболі. Тому, напевно, і переключився на інші види спорту. Що там з рахунком? 13-12 Київ попереду. Термінако на подачі. У лібера бачимо прізвище Садовничий. І я, друзі, згадую, що рік, де ні, не рік тому, а можливо тому, був турнір Кубок Ігоря Кміштинського у Бару. І там ця команда грала. Можливо, не в повному складі, але грала. Знаю, що був Канюка, був Садовничий. Там команда Андрія Паткевича. 14-13. Кияни на подачі. Прийом Віталія Христофора. І не проходить перший темп Дмитра Ланіна. Здобувач освіти Вінницького технічного фахового коледжу, як і багато хто з хлопців. До речі, на них вже очікує турнір якийсь. Ну, щось там відомчий турнір. Олексій Ковтонюк. Вже як попало, так попало. 14-15. На подачі Дмитро Ланін. До його виховання приклали руку і Марія Глухих, і Кирило Передрій, і Лариса Сивобородько. Я маю на увазі спортивного виховання волейбольного. Голованов на подачі. Аут. М'яч зараховано. 17-14. Голованов на подачі. Нота.
Захотілося різноманіття, воно не пройшло. Артем Міщенко буде силова. Напевно, 99%. Так, прийом Термінако. І не розібралися Канюка і Дубінін. Ну, Дубінін, я бачу так, десь під два, ну не під два, ну десь метр 90, так уже 5, 4. Міщенко! Ейс! Це ейс Артема Міщенка, якого досі не помічає молодіжна команда МКП Ладижин на чолі, наскільки відомо, з Вадимом Патратієм. Це новина, можливо, для когось. Міщенко, скидка. Вже майже всі, хто ще не дебютував, і Ілля Бойко, Артем Кримовський, В'ячеслав Кушнір, ті, хто ще з Вінницької обласної СДЮСШ не грав, Юрчак Скидка. Знаєте, Юра 2007 року народження, але мені здається, що він вже так грає, зв'язуючи, ну, років на такому рівні зросту, років 5. Досвідчений хлопець. Звичайно, і для великого волейболу є питання зросту. Я думаю, що все-таки це не кардинально. Я дивився Олімпіаду, ну не всі матчі, а ті, які мені там десь відсотків 30 я переглянув. І коли побачив зв'язуючу збірну Японії, а вона вийшла там, принаймні, я вже 8 чи фінал грала. Там грав зв'язуючий з ростом 175 сантиметрів. Ось вам і, так би мовити, докази. Данило Шевчук, Козятин, Вінницький технічний фаховий коледж, тренер Лариса Сивобородько. Забиває 11-й, забиває через блокаут від Дмитра Ланіна. Що там з рахунком? 20-18. Я не знаю, друзі, знімати мені третю партію, чи достатньо буде для вас враження від майбутнього нашого волейболу?
У мене теж ще кучу справ, я маю там тексти писати якісь. Їх уже 10 тисяч накопичилося. Вже пішла, так би мовити, друга 20 тисячна. Дав собі такий, ну, сам собі зобов'язання таке взяв на себе, ну, таки дійти до 20 тисяч, чи навіть 25 тисяч. Коли ми там зі знайомими святкували цю подію, там вже називалась цифра 50 тисяч, ну то вже <clears throat> потім наступного дня ми все-таки повернулися <laughs> до 20 тисяч. Да. Тайм-аут. Тайм-аут за рахунку 20-20. Нас очікує цікаве закінчення другої партії. Це перший, так би мовити, товарняк Вінницької обласної СДЮШ у цьому сезоні. Основним змаганням якого буде, ну, я думаю, все-таки Вінницька волейбольна ліга Поділля. Хоча, я думаю, що, можливо, і 2008 рік народження чемпіонат, 2009 України по юнакам. Можливо, там, неможливо, а планується участь. Юрій Юрчак на подачі 21-20. Термінако блокує його Дмитро Ланін. І що там? Було торкання блоку від Артема Міщенка 21-21. Термінако на подачі. Цікаво пасує Роман Канюка, також при подачі. Цікава така міміка Романа. Блокаут від Собко. І Собко наближається до подачі. Ще раз подивимося його унікальну подачу. Чи ні, не встигнемо. 22-22.
Ковтонюк. Ковтонюк. Одинарний блок Олексій Ковтонюк, як то кажуть, проковтнув і навіть не помітив. Дмитро Ланін, 23-22. Друзі, Олександр Мазан працював сьогодні на товариському матчі, товариський неправильно, спаринг, контрольний або височний. Команди Вінницької обласної СДЮШ ШВСМ і команди Київського спортивного ліцею 2008, це 2008 рік народження. 24-22. Сетбол Дмитро Ланін. Я думаю, що ми зустрінемося з вами на інших волейбольних змаганнях, і не тільки на волейбольних. Підписуйтесь на YouTube канал Микола Лис. 25-22, Вінничани виграють, рахунок за партіями 1-1. І десь там в текстових матеріалах я повідомлю, як закінчився цей матч. Олександр Мазан, волейбольна Вінниччина, Січ Ньюс і Спортивне Поділля волейбол працювали для вас сьогодні.